Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам величезне і дуже тяжке замовлення сайту iHerb. Тут буде багато їжі, косметики майже не буде, тому кому цікаво цей бік сайту iHerb, я вас запрошую до перегляду. Отже, що я тут назамовляла? Давайте дивитись. Я не дивилася, ще тільки чоловік подивився, коли посилка прийшла. Частина коробки заповнена папером, щоб все не скакало, не їздило. Багато хто незадоволений тим, що багато паперу так кладе сайт iHerb, але давайте будемо цей папір не викидати, а здавати на макулатуру, на переробку, і все буде добре, або використовувати вдома. Я так само деколи посилаю посилки своїм рідним, своїм друзям і використовую його повторно. Отже, давайте подивимося, що я замовила. І ось що я бачу. Перше, це саме косметичне. Я вам в попередньому відео казала, що бренд Giovanni, який мені дуже подобався, і я довгий час користувалася їм гел, їх гелем для волосся, і купувала і маску в них, і кондиціонери, незмиваємий кондиціонер, шампуні також пробувала. Випустив спеціальну лінійку для кучерявого волосся. Вона називається Curl Habit, і в них фіолетового кольору такі всі баночки. Curl Defining Deep Conditioning Hair Mask. Маска для глибокого кондиціонування волосся. Не містить сульфати, пеги, парабени, мінеральні олії, пропіленгліколь, фталати і штучні барвники. Значить, веганська, cruelty free, насичена натуральними ботанічними інгредієнтами, recyclable packing, тобто на переробку можна здавати пакування. І також таке пакування у нас ще вдома не тільки recyclable, і reusable, тобто ми використовуємо його повторно, щось складати. Дитина в мене любить, там якісь браслети свої зберігає. Так, тут у нас об'єм двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Попереднього разу я замовила іншу маску, яка мені дуже подобається. Ой, тут дуже приємний аромат цукерочок таких, якихось туті-фруті. Не зафольгована. Знову, як і попередня маска. Та маска мені дуже подобається, я в захваті і вирішила повернути маску в свою рутину, тому що, знаєте, іноді маску складно знайти без силіконів, особливо в звичайних магазинах.
Тут я склад перевіряла, не було силіконів. Сетил-алкоголь на другому місці, на першому очищена вода. Не бійтесь, сетил-алкоголь – це не простий спирт, це жирний спирт і це е, зволожуючий, пом'якшуючий компонент і в засобах для обличчя, і в засобах для волосся. Так, е, багато екстрактів всяких, е, олія авокадо бачу, жожоба, е, екстракт листку розмарину, лемонграс, алоє вера, кокос, ну, коротше, лаванда, класний склад, алоє і, ну, великий досить об'єм, майже триста мілілітрів. Буду користуватися, ще хочу і шампунь спробувати, кондиціонер, гель іде, здається, середньої або слабкої фіксації, можливо, теж колись візьму. От. Взяла, бо та перша маска, дивлюсь, вже закінчується, я один раз на тиждень використовую. В середньому мию волосся двічі на тиждень, один день, ну, один раз кондиціонер, один раз маска. Тобто маска – це те саме кондиціонування, тільки глибоке. Якщо ми хочемо посилити ефект маски, то можна надіти пакетик, ковпак зробити собі або з рушника, або там у вас, можливо, є спеціальна шапочка, і нагріти феном, і тоді маска краще може діяти. Ну, я не завжди маю час, можна навіть теплу шапочку вдягнути, таку в'язану, знаєте, щоб тримала тепло. Не маю завжди час на це, але навіть на ті ж самі три-п'ять хвилин залишити по інструкції, деколи довше, деколи менше. І, ну, ефект є від маски, є. І другий засіб також для волосся в пробних зразках був від бренду Original Sprout. Так, Miracle Detangler називається, тобто чарівний розплутувач. В рейтингу лів-інів, незмиваємих засобів, незмиваємих кондиціонерів, він стояв на першому місці і мене привабив, тут аж сто вісімнадцять мілілітрів, тобто це такий, ну, як досить прилічний такий флакон. Хоча це не повнорозмір, це мініатюра. Так, тестовано педіатрами, гіпоалергенний, не подразнююча формула. Також чистий склад, ну, якби чистий в тому плані, що не містить шкідливих сульфатів, наночастинок і таке все інше, сто відсотків веган, cruelty free. Так, інгредієнти дозволені в Євросоюзі. Ну, коротше кажучи, для кудрявого волосся теж були гарні відгуки, і він іде у е, вигляді спрею. Тобто я думала, це буде таке, як молочко чи щось таке. Ну, буду пробувати, бо мій якраз закінчується лівін. Е, буду пробувати це. Ну і далі пішла все їжа.
Так, ось бренд Organic Made in Nature, здається, він так називався, трошки змінив свою упаковку. Подивіться, як виглядає Dates, фіники. Чому беремо на сайті iHerb? Так дорожче, так навіть набагато дорожче, але ті, які продаються в нас, де на вагу, там взагалі не розберешся. Якщо подивитися склад тих, що вже зафасовані, є домішки, тобто додають або олію, або ще додають ем, сірку. Інші також є інгредієнти, тобто складно знайти з чистим складом. Більш-менш без цього, от я купувала в сільпо сушену вишню, сушену полуницю, вона також дорога, також іде дорожче. От тут в складі я дивилася, щоб було просто е, фініки, все, більш нічого немає. Ось, органічні фініки. Взяла одну упаковку, вага п'ятсот шістдесят сім грам, і ну, нам надовго вистачає, тому що зараз я стараюсь притримуватися правильного харчування. Я купила базову програму в свого улюбленого блогера Оля Пінс, вона з Харкова, і хочеться її підтримати. І я якби, мені подобаються її рецепти просто на Ютубі, я зрозуміла, що таке харчування мені підійде, бо я теж не все люблю. От, і там, ну, не кожен день, а десь два-три рази на тиждень йдуть сухофрукти. І хочу сказати, що я дуже задоволена, е, схудла вже, і мені подобається, продовжу притримуватись. Так, е, також це в нас йдуть чорносливи. Так, змінилася упаковочка, дівчатка. Раніше упаковки всі були ось такого типу. Ось, це та сам, той самий бренд. І на сайті були отакі картинки. Тут чотириста п'ятдесят чотири грама, цей чорнослив смачний, він не кислий. Ми замовляли вже раніше. Чоловік у мене був після операції, от ми боялися то щось у нас купувати, замовляли за iHerb. Тут у нас ідуть тільки органічні чорносливи. Prunes чи чорносливи, plums, да? Сливи. Також оце в старій упаковці інжир. Оцей інжир, він у мене стояв, і він так засох дуже сильно, приходилось його, він тяжко різався і е, так жувати тяжко. Але, е, напевно, він такий не сильно м'який і ізначально йде. Ну, тут м'якший, ніж той, що в нас нещодавно закінчився. До речі, написано, що гарний, гарне джерело клітковини. Також в складі тільки органічні інжири і вага чотириста п'ятдесят чотири грами. Там є і менші упаковочки, але ми вже вибирали більшими.
І з того, що вперше ми замовили, це ананас. Bold and Gold Super Snacks. Ось так виглядає. В складі тільки сушений ананас. І мені здається, що може бути кислуватим, бо ми брали манго от цього бренду, і воно було кисле, набагато кисліше, ніж те, що в нас продається. Хоч теж написано, що в складі тільки манго, більш нічого немає, але навіть видно по самим цим шматочкам, що там такий білий наліт, що це явно ну, цукор чи цукрова пудра, тобто там додають, а в складі не пишуть. Будемо пробувати. Також в складі сказала тільки, що ананас. І упаковка велика, але вага двісті тринадцять грам, бо просто об'ємний він. Також курага. Мені сподобалась вона минулого разу. Подивіться, зараз тут буде видно, якого кольору ця курага. Якщо у вас батьки там чи ви сушили колись абрикоси самі, да, або бачили там сушку на ринку продають, то вона саме такого кольору, а не яскраво помаранчева, така, як у нас в магазинах продається. І самі ці абрикоски, вони не такі блистящі, да, що їх намазали олією з усіх сторін, а саме ось такі. І ці також дуже солодкі були, насичені. В нас були вони в старій ще упаковці. Теж мені дуже-дуже сподобались. Що тут, напевно, саме тяжче, це дві упаковки кленового сиропу. Maple syrup. Так, буду вам одну показувати. Одну я для мами замовила, буду їй передавати, одну для нас. Ось так виглядає. Бренд Now, Real Food. Ми колись замовляли, ну, досить давно, здається, ще перше моє замовлення сайту iHerb було. Значить, на iHerb є різні сиропи. Тут чотириста сімдесят три мілілітра, великий об'єм, це дійсно, ну, надовго вистачить. І треба дивитися склад, тому що іноді буває якийсь інший сироп, кукурудзяний, здається, і там додається ось цей, да, кленовий сироп. Тут у нас іде сто відсотків саме органічний кленовий сироп. По калорійності він трошки менший, аніж цукор, але в ньому також є багато чого корисного. Ну і просто хто любить, в мене, наприклад, чоловік любить додавати до якихось млинців, сирників. Я, до речі, все, що я печу, да, там млинці, сирники, якісь панкейки чи оладки, я не додаю цукор. Тобто, тому що хто любить солодке, він все одно буде додавати щось солодке, або варення, або мед, або сироп. А хто хоче без цукру, будь ласка, собі бере і їсть без цукру. Так, і я також додаю або в сир кисломолочний, або трошки навіть там горішки якісь, ну, помаленьку дуже корисно, якщо не всю банку одразу. І останній продукт – це клітковина вівсяна. У мене одна зараз закінчується, це просто такий порошок кольору вівсянки, от вівсяних пластівців, дрібного-дрібного помолу. Я купувала висівки в нас, навіть якщо вони там дрібного помолу, вони все рівно йдуть якимись паличками, це не порошок. Пробувала його молоти і блендером, і кофемолкою, не змелюється в борошно, ну, не виходить. Тут саме консистенція, якщо можна так сказати, борошна. Додається для того, щоб збагатити ваш раціон клітковиною у випічку, у хліб можна додавати, да, якщо ви печете в будь-що. Тобто тут написано в рецепті, що замість чайної ложечки борошна додати чайну ложечку цього, цієї клітковини. Але це дуже мало. Я, наприклад, додаю одну столову ложку, іноді залежить від рецепту. Наприклад, овсяно-млин, всім відомий, так, там іде чотири столових ложки вівсянки, то я можу, наприклад, одну цю і три вівсянки, або навіть навпіл. Клітковина, її калорійність у нас не засвоюється, тут навіть написано, що нуль калорій, це можна дуже добре зменшити калорійність тих самих млинців. От тут написано, що навіть на сайті можна подивитися рецепти. Ну, я ще не дивилася, чесно вам скажу. Хоча це вже, напевно, четвертий чи п'ятий раз, коли я замовляю. Я просто отак потрошку додаю випічку, і мені подобається. Навіть там одну-дві столових ложки замінити борошна на смак ніяк не впливає. Звичайно, якщо от я пробувала печиво чисто на цій клітковині, тоді відчувається, воно дає такий смак пісочний, якби розсипається на зубах це печиво. А от якщо додаєш ще звичайне борошно, то тоді не відчувається зовсім. І запаху також немає. Так, от і все моє замовлення. Я, як завжди, свій промокод залишаю в інфобоксі, посилання на свій кошик залишаю в інфобоксі, ви можете перейти, подивитися, що скільки коштувало. Також я користувалась промокодом, була знижка п'ятнадцять відсотків на все. От, і Якщо немає якоїсь акції, то користуйтесь реферальним кодом, моїм, наприклад, і буде все рівно вигідніше. От, і на цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд, всім бажаю мирного неба, всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!